Родичі, розлучені Корейською війною, схоже, не зможуть зустрітися. Північна Корея почала демонтувати об'єкт на своєму курорті на горі Кімгансан, де проводили нетривалі зустрічі. Про це заявило Міністерство об'єднання Південної Кореї.
정부는 남북이 합의하여 설치한 금강산 이산가족 면회소를 북한이 일방적으로 철거하고 있는 데 대해 강한 유감을 표명하며,
Нам дуже шкода, що Північна Корея односторонньо почала демонтувати об'єкт, який збудовано відповідно до угоди між двома Кореями.
Міністерство також закликало негайно припинити такі дії.
금강산 이산가족 면회소 철거는 이산가족의 염원을 짓밟는 반인도주의적인 행위이며.
Знесення центру возз'єднання – антигуманний акт, який іде всупереч з бажаннями розлучених сімей.
Центр був у власності Південної Кореї. Його збудували в липні дві тисячі восьмого року відповідно до угоди, досягнутої на міжкорейських переговорах. Об'єкт був призначений для розміщення сімей, розлучених у результаті Корейської війни тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят третього років. Вона закінчилася перемир'ям, а не мирним договором. Це означає, що дві Кореї фактично, як і раніше, перебувають у стані війни. За даними південно-корейського уряду, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року в країні було майже тридцять сім тисяч громадян, які хотіли зустрітися зі своїми родичами з ка ен де ер.